Привіт, мої неймовірні дівчатка Farmasi. Сьогодні у нас новорічний макіяж. Готуємося і будемо з вами сяяти всю ніч і весь рік. І як рік розпочнемо, так його і проведемо. Ну, ми собі так вирішимо. А ми ж, дівчатка, як домовимося, значить так і буде. Ну що, почнемо? Найкрасивіший декор у мене вже є. Це наші класні продукти бренду Farmasi. Новітня наша декоративна косметика. Моя любов на все життя. Ну що, розпочнемо. Перше, що ми будемо використовувати, це, звісно, базу під макіяж. Для того, щоб наш макіяж протримався всю ніч і радував вас своєю стійкістю і якістю. Я буду використовувати нашу срібну матуючу базу для того, щоб прямо взагалі ідеально, ідеально все трималося. Наношу я її для себе пальчиками, тому що я хочу відчувати. Вона дає ось таку неймовірну шовковистість шкіри, і я точно відчуваю, де я нанесла. От мені на лобик не вистачило, додаю. Є. Наступним кроком буде тональний крем. Тональну основу я хочу сьогодні змішувати. Наша VFX Pro. Вона буде тримати стійкість просто неймовірно. І я хочу змішати з більш легким Air Glow. Їх можна між собою поєднувати. Для чого? Тому що я хочу таке натуральне легке покриття, яке дає Air Glow, але при цьому неймовірну стійкість і чіткість, яку я отримую від нашої стійкої. Дивіться, я вибираю зараз трошечки темніший тональний крем для того, щоб потім висвітлити консилером серединку. Такий буде ефект. От зараз, якщо ви звертали увагу, це зараз прямо трендовий такий макіяж. Він дає ефект, ну, по-перше, засмаги, якої нам не вистачає взимку. А по-друге, таке ніби як свічення шкіри. Знаєте, тому що коли, згадайте, да, раніше ми з вами наносили світлий тональний крем і затемнювали контурінгом. Ну, тренди змінюються, макіяж розвивається, і нам постійно пропонують щось новеньке. Тобто, дивіться, на контур, да, от по контуру я прям нанесла плотно тональний крем, тому що там він таким темним і залишиться. А на центр вже от такі прям залишки на пензлика я туди викладаю. Так. Тепер світлим консилером я роблю собі малюночок там, де я хочу висвітлити. Дивіться, я буду висвітлювати додаткові лінії. Тобто у нас зараз буде не так, як завжди. Да, ми зараз підемо от по такій новій схемі, як прямо тренди-тренди. От дивіться, ось така розмальовочка в нас виходить. Да? Тобто всі лінії, ну і на підборідді, звичайно, також, на цій стороні. Тобто всі лінії, додаткова зморшка, якщо вона є, ми її маємо висвітлювати. Якщо немає, слава Богу, але там можна все одно покласти світленький. Є, ось так. Трошки більше беру, ніж зазвичай консилера, тому що в нас інша техніка. І тепер консилер цим самим пензликом я продовжую змішувати. Да? Тобто, бачите, ми розкладаємо його Чому тим самим пензликом? Для того, щоб додати як єдиного кольору, да? Вони змішуються між собою, і ми отримаємо рівномірне покриття. Можна наносити також консилер спонжиком. Якщо ви взагалі перший слой той наносили спонжиком, ви можете це продовжити. Так, є. Все. Такий, бачите, стильний сучасний тон є. Так, завершимо з корекцією, наносимо на носик. І такі самі в нас, бачите, витягуючі лінії. Тим самим пензликом тепер змішуємо і завершуємо нашу історію з контурінгом. До речі, можете цей етап пропустити, тому що у нас, в принципі, вже було достатньо, да? У нас залишилося затемнення від тоналки. Тому якщо ви любите такий супернатуральний, або якщо якихось продуктів не вистачає, це не проблема, можете на тому етапі зупинитися. Якщо є у вас сухий контуринг, ви можете додати сухим контурінгом також. Так, трошки більше. І тепер хайлайтер. Теж мені подобається наша серія, звісно. Такий дуже-дуже-дуже ніжно лягає. Лише трошечки, будь ласка, наносьте, і тоді буде такий ніжний вигляд. Для макіяжу очей я використовую наш олівчик експрес, чорний, водостійкий. І намальовую ось такі елементи. От, бачите, достатньо груба така стрілочка. Потім беру маленький пензлик і відразу, відразу, відразу стушовую. Не намагайтесь вивести якусь красиву форму відразу. Да? У нас насправді воно буде такий дуже ніжний зміксований макіяжик. Так. Якщо ви любите чітку стрілочку, ви можете залишити її чіткою. То робіть, як любите. Так, я показую такий, знаєте, макіяж, який вийде в кожної. І от дивіться, у нас на розтушовану ми отримали таку розтушовану стрілку, прямо от імітація стрілочки, але вже такі яскраві очки в нас виходять. Додатковим штрихом прикрашення наших очей наші кремові тіні. У мене шампань, прямо пальчиком на центр. Прямо на от все-все очко, скільки бачите, да, от, скільки можете почіпати, додаю наші кремові тіні. Вони такі супер-супер ніжні. Хайлайтер я вже робила, тому я їх як хайлайтер додавати не буду, але додаю ось так на нижнє. Є. І тепер з наших палеток мені дуже подобається, нам потрібно обрати сяйво. Сяйво сьогодні в мене буде, навіть не знаю, не можу обрати. Сяйво зараз модно крупне, тому я візьму прямо от на центр очка, додам З крем ось нашої палетки Sand додаю. Я буду сяяти вже так, щоб бах. Якщо це для вас занадто, да, можете взяти маленьким пензликом. Мені ще подобається дуже ось тут рожеві палеточки, теж сяйво просто неймовірно, можна зміксувати. Це як вам більше подобається. Я сяйво люблю, тому я сьогодні буду сяяти. Як ви бачите, складної техніки на очах зараз ми не робимо, але все одно, якщо є нависаюча повіка, як у мене, я буду з палеточки Sand використовувати ось такий і трошки собі затемнення таке натуральне я все одно даю для того, щоб гармонійно виглядало. Є. Так. В цілому майже все. Залишиться війки вам, у мене нарощені, тому я пропускаю цей крок, а вам потрібно буде зробити. Ну і я думаю, що цей антураж, да, вам підказує, що помадка в нас буде червона. Знову ж таки, ви можете обрати для себе, яку ви більше любите. Або плампер кольоровий, або стійку червону. Я думаю, що я використаю стійку, тому що це новорічна ніч. І я хочу бути прямо яскравою зіркою. Є. Ясно, що ви можете обирати під свій колір, як вам подобається, під одяг, там помаду, відтіночки. Але ось таке ніжнятинку ви точно справитеся. Обіймаю, цілую, люблю. Па-па! До зустрічі в 2025-му!